Вітаю! Ваша мрія. Тема розкладу «Ваша мрія». Чи здійсниться ваша мрія цієї весни? Термін дії розкладу – вся весна. Весна, все розцвіте, все пахне, починається справжнє тепло, тож хай здійснюються ваші мрії. Подумайте про свою мрію, скажіть своє ім'я. Тільки умова, ви загадуєте свою власну мрію. Не коли закінчиться війна, чи коли чоловік знайде роботу, чи син поступить, чи дочка заміж вийде. Ні. Тут ваше, особисто ваша мрія. Чи здійсниться цієї весни? Так, звісно так. Світ. Світ каже вам, що здійсниться. Ви перейдете якийсь рубіж, ви переступите, ну, дивіться, як цікаво, а на дні шут, дуже цікаво. Сигніфікатор у вас іде якесь закінчення і початок чогось нового. Ваша мрія здійсниться, ви переступите якийсь рубіж, у вас щось закінчиться, щось, можливо, те, що було недобре, а веде вас до доброго, до вашої мрії. Якщо ви мріяли взагалі про якусь подорож, то це 100% так. Так, так, по цих картах так.